Мало не з перших хвилин знайомства, розповідає телепродюсер, наштовхнулась на самовпевненість і зухвалість Маркуса Рейера, журналіста Deutsche Welle. За його сценарієм, до прикладу, львівські карпатівці мали б відбити охоту у німців їхати до Львова.
Він домагався від бразильського, цей німець, домагався від бразильського легіонера слів, розпитував і хотів почути, але не почув, що українські фани, вони фактично націоналісти на грані фашизму, що вони тут поб'ють всіх німців. Але він цього не почув. Бразилієць каже, прекрасні люди тут, і фани добрі, і все йому подобається. Але йому цього було мало. Він вишукував якісь знаки свастики на їхніх атрибутиках, символіках десь у цих фанів. Він намагався приплести їх до політики.
В інтерв'ю російським медіа сам Маркус не виглядає монстром.
Мы немцы, наверное, все трусы, можно так сказать. Да? Мы очень много всего боимся, э, разные ситуации, э, разные риски, и у нас э, есть э, страхование, на самом деле, от всех рисков.
Проте, як зазначає Люба Сорокіна, за п'ятнадцять років журналістської роботи з такою суб'єктивністю та ворожістю зустрілась вперше.
Мене найбільше шокувала оця фраза, почута від нього: «А що, якщо фани», я її, власне, процитувала, «а що, якщо эти фани ультрас будуть идти по городу і поб'ють этого бразильського легіонера, цього гравця?» В мене, в мене був шок від цієї фрази.
Своєю статтею на Західнет хотіла попередити львів'ян, що західні журналісти не завжди усміхнені і чемні. Тим часом політолог Антін Борковський переконаний, Львів просто потрапив під кампанію чорного піару проти України.
Причини можуть бути ширші, причини можуть бути вужчі, але сам факт лишається фактом. Це не лише недобросовісність в роботі, але це намагання максимально очорнити і місто, і загалом країну.
Щоправда, загалом із західними ЗМІ організатори Євро у Львові мають добрі стосунки і переконані, публікації будуть об'єктивні.
Ми будемо мати дуже багато німецьких медіа під час проведення матчів у Львові. Ми переконані абсолютно, що і німецькі вболівальники, і німецькі фанати будуть вражені тим містом, яке вони тут побачать, і ми насправді будемо мати дуже великий позитивний е, піар.
А за коментарем до Deutsche Welle місто звернеться обов'язково. Ірина Ващишин, Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.